Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє, дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин. І нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь. Господи Боже наш, прошу Тебе, благослови мою дочку на щасливу долю. Нехай її життя буде сповнене радості, удачі і добробуту. Допоможи їй знаходити свій шлях у житті. Оберігай її від труднощів і небезпек. І нехай Твоя благодать завжди буде з нею. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку. Я її дуже сильно люблю, тож потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїм благословенням і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи мені, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається улюбленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що вона є царівною в царстві, значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо й милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у Твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, а Твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Марії, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Амінь. Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє. Дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин.
І нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь. Господи Боже Всемогутній, дякую Тобі за мою дочку. Ти дарував мені її як дорогоцінний скарб, і я прошу Тебе оберігати її на всіх шляхах її. Навчи її ходити дорогами Твоїми, щоб жила вона в чесності і благочесті. Дай їй мудрості й розсудливості, щоб робила вона правильні вибори в житті. Збережи її від зла небезпеки, від хвороб і усякого лиха. Подаруй їй здоров'я і душевний спокій, щастя і благополуччя. Направ її на шлях щасливої долі, щоб знайшла вона свою любов і своє місце в житті. Благослови її, Господи, і даруй їй Твою милість. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, преблагословенна Мати втіленого Слова і наша найсолодша Мати, я тут, біля престолу небесної благодаті, і у Твоїх стоп з відкритим серцем і любов'ю благаю. Нехай за Твоїм покровительством всемогутній Господь своєю милістю та любов'ю вселить у серце моєї доньки мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою та волею. Благаю Твого Божественного Сина не допустити мою доньку до розлучення та тяжкого танення, до тяжких та невилікованих хвороб, до передчасної і нахабної смерті, злодіїв та ворогів, від усяких і різних злих та небезпечних обставин, нечистотою та заздрісного ока та язика. А ми прославлятимемо і дякуватимемо Богові, і ублажуватимемо і шануватимемо Твоє святе ім'я, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, прошу Тебе, охорони мою доньку від хвороб і недуг, даруй їй здоров'я та сили, щоб вона могла радісно жити та розвиватися. Нехай її організм буде сильним і витривалим, а серце наповнене миром і благодаттю. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці Твоїй, чадо моє, помилуй і спаси його імені ради Твого. Господи, прости їй всі провини, вільні і невільні, вчинені нею перед Тобою. Господи, настав її на істинний шлях заповідей Твоїх і подай їй і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови її в будинку, біля будинку, в школі, в полі, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи її під покровом Твоїм святим від потопу, від отрути, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти її від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли її від будь-яких хвороб, очисти її від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши її душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їй благодать Духа Твого Святого на многії літа жизні, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни її розумові здібності і тілесні сили. Господи, дай їй Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в денний час, ранку, дня, вечора і ночі, імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.